Samsung вже розпочала виробництво нового флагманського процесора exynos дві тисячі шістсот. І він отримає майже половину всієї лінійки Galaxy S двадцять шість, повідомляє Hankook. Моделі з Exynos з'являться в Європі та Кореї, а з чіпом Snapdragon у США, Японії та Китаї. І головне, новий Exynos справді вражає. Виготовлений за двохнанометровим техпроцесом, у шість разів обігнав Apple A дев'ятнадцять Pro у нейрозадачах, на чотирнадцять відсотків швидший у багатопотоці і на сімдесят п'ять відсотків потужніший у графіці. Навіть Snapdragon вісім Elite п'ять програє Exynos дві тисячі шістсот, швидший на тридцять відсотків у N P U та на двадцять дев'ять відсотків у графіці. Чіп стане основою моделі Galaxy S двадцять шість і S двадцять шість плюс. А щодо Ultra поки що вирішують. Прем'єра лінійки очікується вже у січні. І схоже, що цього разу Exynos готовий кинути виклик не лише Snapdragon, а й Apple.